Андрій Табалов звати.
Да, є такий, мій сусід.
Ваш сусід?
Да.
Да. А вас як звати?
Мене звуть Віра Івановна. А Андрій працює на железнодорожній станції міста Долинську, а дружина працює в сусідньому магазині продавцем. А от трохи далі там вона працює.
Доброго дня. Ні?
Вона вдома зараз.
А, вона вдома?
Да. Ось вони тут недалеко живуть. Поїдьте, пожалуйста, туди.
А ви добре знаєте цю сім'ю?
Ну, та це моя дочка.
А, це ваша донька?
<laughs> Да. Так що я не можу сказати вам нічого.
Ну, хтось зробив таку пропозицію, я думаю.
Це до його. Да, навірно, не знаю.
Доброго дня. Ми знаємо, що ваш односельчанин збирається йти до Верховної Ради. Андрій Миколайович Табалов.
Ну, я цього не знаю. Ні, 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 ні. Я про нього дуже багато нічого хорошого і поганого не знаю. Людина як людина, житель як житель проживає, працює на железній дорогі, в місті Долинській їздить на роботу. Дружина працює, діти в школу ходили. Ну, такого, щоб він відзначався хорошими поступками, який допомагав там громаді або що-небудь, про нього я такого не можу сказати. Я працюю 20 років, він ніколи не був депутатом сільської ради. Я навіть не знаю, чого в Кіровограді він висуває.
Ви Андрій Миколайович?
Ну да.
Андрій Миколайович, а хто вам підказав, що можна...
Як саме моя ініціатива, хочу наколпашити так людей, як вони роблять їм, правильно?
Хто вам допомагав документи збирати до Верховної Ради? Там треба цілий пакет серйозних.
Ну, як вам сказати?
Які потрібно подати документи до ЦВК?
Ну, хороший документ.
Ні, ну які саме?
Ну, зачем вам? Ну, юристи делають, правильно?
У вас є юристи, у вас є змога найняти юристів?
Ну, що змога? У мене був ГАЗ-53, так зробили, що вже він. Ну, вже все, машина непридатна, правильно? Ну, я її продав, що денег було, ну, так вийшло. 126 гривень там. Чи 12 тисяч 126 там гривень. Ну, це так напрягли сразу, так раз с утра.
На які межі 99-го округу?
Ну, я сильно не вникав.
На які райони входять?
Да, як?
А чого ви саме по тому окрузі йдете? Чого ви не тут?
Ну, так захотів, дві шестерки. Ну, в кожного свої поняття, правильно?
Когось із депутатів знаєте, хто балотується разом з вами по округу?
<laughs> Як вам сказати?
Ну, як є?
Ну, чуть-чуть знаю.
Кого саме?
Не будемо вникати в подробності.
А вам скільки заплатили?
Ну, за що?
За те, що ви в народні депутати йдете.
Та нічого нам ще не заплатили.
Ще тільки обіцяють?
І поки ще не обіцяють. <laughs>